У писанковому місті оберуть найкрасивішу дівчину. Цього року за почесний титул «Міс Коломия» змагатимуться 19 претенденток. І хоча до конкурсу ще цілий місяць, усі дівчата до нього активно готуються. Нагадаємо, подібні змагання красунь у Коломиї не проводили останні 7 років. Відродили цю традицію тільки минулого 2012-го. На одній із репетицій конкурсу «Міс Коломия» побували і наші журналісти.
Чарівність, усмішка, креативність, дружба, шарм, привабливість, кокетка, досконалість, неповторність, артистичність. Саме за такі титули змагатимуться 19 учасниць конкурсу «Міс Коломия-2013». І тільки одна із них стане достойною найпочеснішої номінації. Але поки дівчата про це не думають, позаду місяць підготовки, попереду стільки ж. Адже конкурс планують провести 23 лютого, тоді й оберуть найгарнішу дівчину Коломиї.
Пройшов рік, і зараз знову розпочинається конкурс «Міс Коломия 2013». На кастингу цього року дуже багато прийшло дівчат, 40 дівчат брало участь, прийшло 19.
Якщо минулого року конкурс організовували практично з нуля, то цього Ліля Стойко вже мала деякі напрацювання та досвід. Розпочали із кастингів, а далі посилена підготовка.
У нас проходять уроки дефіле, звичайно, хореографії, також уроки акторської майстерності та візажу. Тобто ми навчаємо, тобто цих 2 місяці у нас така школа для дівчат, де вони повністю навчаються доглядати за собою, як бути красивою, інтелігентною жінкою.
До слова, дівчата під час підготовки працюють не просто над своїми зовнішніми даними, а й беруть участь у різноманітних акціях. Наприклад, до Дня Миколая організували дефіле, а кошти, що зібрали того вечора, учасниці віддали на благодійність. Виходили дівчата у костюмах із крилами. Дефіле можна назвати репетицією, адже один із конкурсів передбачає виступ дівчат саме у такому одязі. Крім того, організатори обіцяють не менш цікаві виходи, які саме поки не розголошують. У таємниці і склад журі.
Це буде представлення, знайомство учасниць з членами журі, це буде візитка, тобто дівчата по одному будуть представляти себе особисто, розкривати. А також ми плануємо дуже цікавий номер, дівчата мають виходити з крилами.
Учасниці також протягом місяця відвідують спортзал. З ними працює тренер, спортсмен-пауерліфтер Андрій Білов.
Таких дівчат ще не було в мене, чесно кажучи, струнких. Всі дівчата приходять такі, ну, повної комплекції, хочуть більше схуднути. А ці дівчата, я не знаю, хочуть бути взагалі просто, <laughs> ну, красавиці.
Вік учасниць 16-19 років. Деякі з них неодноразово брали участь у конкурсах краси. Кажуть, за час репетицій можна почерпнути для себе багато нового та цікавого і знайти друзів. Дружба дружбою, каже Антоніна, а от до перемоги треба прагнути завжди.
Це для мене як хобі, це завжди дуже весело відвідувати репетиції, нові знайомства, ну, багато вражень, дуже цікаво.
Крім виходів учасниць, 23 лютого планують грандіозну шоу-програму за участю різних колективів.